Всіх вітаю на своєму каналі, друзі, всім доброго, міцного здоров'я, козацького. Ми, як завжди, з вами на риболовлі. Сьогодні знов рибалка з човна. Я сьогодні сплавом пройдусь по гарнесенькій, гарнесенькій річці Південний Буг і спробую спіймати сьогодні щучку. Основна задача моя — це, звісно, що рибалка на щуку. Сьогодні набрав з собою воблерів і, окрім них, більше нічого. Рибалити будемо ввечері, поки не сяде сонечко. Дивіться, погодка просто тиша, ідеальна. Чи гарно це для щуки? Ну, для мене це точно гарно, тому що мені буде зручно рибалити і не буде здувати вітром. А чи знайдемо ми щуку саме в цих місцях? Побачимо. Друзі, як думаєте, під оцим деревом живе щучка? Якщо вона тут живе, ми її зараз спіймаємо. Якщо вдасться зробити <laughs> влучний закид під самий берег. Так, обережненько. Щас просмикнемо воблера. Так, на першому закиді не клюнуло. Давайте ще раз. Дамо їй ще один шанс. Ні, я думаю, просто там нікого нема. Водичка прозора, чистенька. Клас. Одне задоволення в такій воді на воблери ловить. Видно, як він працює, як грає. Класно. А іноді ще й видно, як щучка за ним виходить. Не хоче, ладно. Пошукаємо в інших місцях. Сьогодні кастинг Abu Garcia Max Pro. Товстий шнур, двоєчка. Це у нас Yamatoyo. І <laughs> американський спінінг Berkley Cherrywood, друзі, 7,28 в кастинговому виконанні. Сьогодні буду використовувати лише воблери, тому ось така мультова снастюха підійде. Підійде гарненько. Протвічить.
Спінінг бюджетний, бюджетний, просто бюджетнішого немає, друзі. Опа! Але можна отак корчувати. Зацепився за траву і лодку підтягуєш. Це вже моя друга рибалка на кастинг, друзі. Кстати, от катушечка, мені вже здається, я трошки розкидався, і вона трошки, знаєте, як розкаталася. І ручку вже трошки, і руку трохи вже краще набив. Саме на оці от приколяси. Зараз, друзі, знаходжусь на такому доволі мілкому перекаті. Повно трави, каміння, невеличка глибина. Ще й до того в річці у нас зараз води мало. Потрібно спочатку зрозуміти приблизно, в яких місцях стоїть щука. Я тут не рибалив з човна років 5, а може й більше. Та, мабуть, і більше, друзі. Останній раз, пам'ятаю, десь приблизно в цих місцях я ловив головня на воблери. Так, а взимку буває, ми сюди заходимо десь приблизно тут з берега, і бувало, що клювала щука. Так. Ну, мені все одно здається, що на моїй річці і зимою, і восени, і літом приблизно щука в одних і тих самих місцях крутиться. У себе, як то кажеться, в доміку. Куди їй тікати, куди їй плисти? Корма тут навалом. Опа, була, була, була. Друзі, була покльовка. Перша. Я чуть, чуть був здивований. Так, а хто це в нас тиркнув так акуратно? І не доїв. Ну, легенька така, може, даже окунець був. Я сьогодні буду рибалити, мабуть, з плавом, а так здебільшого проловлювати отаку стіночку очерета. Це, в принципі, я думаю, непогана тактика. До речі, бачите, рибалку розпочав з цього зеленого Джексона. Минулого разу на нього рибка відзивалася найкраще.
Ну, а що робити? Спробуємо те, на що клювало на минулих рибалках. Я сьогодні чисто, чисто воблери з собою взяв. Навіть не хочу витрачати час на щось інше. От мені просто зараз цікаво піймати рибу саме на воблер. Ну і звісно, що мульта взяв з собою під таке діло. Змінив приманку, поставив таке більш натуральне. Live Target. Не знаємо поки що ми на що у нас відзивається <laughs> сьогодні риба, якщо вона ще відзивається. Але потрібно експериментувати. Ось дивіться, такі там латаття. Я вже бачив окунець, був виходив за воблерком. Так, і покльовка у нас одна була. О, я там тільки що проплив, <laughs> а там щука скидується. Колись давно-давно, коли я займався воблерною рибалкою, я, звісно, на м'ясорубку ловив, а гарно працювала отака тактика ловлі під очеретом. Під стіночкою очерета. Блін, ну у нас просто ще жарко, мені здається. Жарко, жарко для саме таких от риболовель. Є. Хтось перший спокусився на нашу <laughs> приманку. Боже, я поставив 130-й воблер. І ось така щучка невеличка. Ой. Що ж ти, малиха? Що ж ти чудиш оце? Наша тобі була та приманка? От, да, я пам'ятаю, що... Дивіться, шнурочок перший наш. Відпускаємо. Пам'ятаю минулі риболовлі, можна сказати, з дитинства.
От в мене завжди так було, що <laughs> чим більше гачків на воблері, тим менша щука на нього клює. А здебільшого, якось раніше мені здавалось, що краще саме на якісь такі, як шеди, клювала щучка. Ми там, типа сальма слайдер, хамсін, він теж такий широкий. Я пам'ятаю, в мене гарно працювали. То, друзі, якщо вам не тяжко, пару шедів в коментарі напишіть, будь ласка. Ну таких, щоб нормальних було. Щоб і рибку ловив перевірено. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Друзі, ще одна. Ще одна така сама прищепочка. Да? Блін. Оце розмір сьогодні. Не дуже. Але, тим не менш, риба клюнула. Блін, засіклась на всі три гачка. Ось все. Блін, 100-грамові шнурки. Ну а що так? Що ж так? Я ж то ловлю здорову щуку, га? Начебто і все для того роблю, щоб вона клюнула. Хороша, гарна риба. А клює оце сміховисько. В чому проблема? Може, тут просто нема риби гарної? Повернувся в цей закуток, в мене тут була покльовочка на менший воблер. Ще раз. Ще раз обловлю перспективну точку. Повторюсь, я в цих місцях давненько не був. Сьогодні так, можна сказати, на декілька годинок я виплив подивитися, як себе рибка тут почуває. Ну тут дуже багацько трави. На минулій риболовлі на воблери, друзі, ми також рибалили в траві з вами. І, в принципі, ну, непоганський результат був.
Але ж місце від місця, звісно, що відрізняється. Тут якась не така трава, не такий рельєф. Мені здається, якщо б я був в тому минулому місці, там би піймав би краще. Друзі, ну декілька щучок ми з вами все одно видурили, навіть за пару годинок. Звісно, що на воблери цікаво ловити. Цікаво ловити саме через те, що можна зробити будь-яку анімацію. Якщо з силіконом це не зовсім так, то тут можна на одному місці буквально потанцювати тим воблером. Іноді це гарно працює. Повертаюся по тих місцях, де була клювачка. 100%, я ж кажу, щука живе в цій хатинці і нікуди звідси не переміщається. Я тут і з берега взимку частенько бувало таке, що доставав щучку. А бувало таке, що й не доставав, тому що вона <laughs> відрізала. Здебільшого взимку ми тут ультралайтом займаємось. Так, зараз змінимо воблера, поставимо дещо меншого. Я сьогодні бачив зграю окунів, ну, мабуть, що штук 30 їх там. І всі такі, ну, ладненькі, прям ладненькі. Ішли за моїм воблером просто такою зграєю, не знаю, як мухи наче. <laughs> І ніхто навіть не тиркнув. Чомусь окунець сьогодні не активний. Зазвичай все одно на воблерних таких рибалках, ну, вважай, що воблер невеличкий, наприклад, оцей 90-й артист. Ну, 90 це що там? Це для окуня зовсім небагато. Але він сьогодні пропустив мою приманку, не захотів. На минулих риболовлях мені здалося, що я робив занадто агресивну подачу, занадто агресивну смикалку. Сьогодні пробую більш такі в'ялі якісь ударчики. Ну, в принципі, та рибка, що клюнула, вона клюнула на паузі. Дивіться, яка краса. Сонечко сідає. Клас. Ми з вами, друзі, завершуємо риболовлю. Ну, бувають рибалки більш результативні, <laughs> чим сьогодні. Сьогодні дуже скромно так з рибкою. Але, тим не менше, ще один вечір в спілкуванні з вами і ще один вечір на риболовлі.
В принципі, результат був якийсь мінімальний. Да. Якщо б ці щучки просто клюнули хоча б на пів кілограма більші, було б взагалі круто. Але не кожен раз щуку трьошку доставати із води, друзі. Так, ще раз поділюся з вами неймовірною цією красою. Захід сонця. Клас. Порибалили. Ну, як порибалили, так і порибалили. Головне — це отримати задоволення на риболовлі. Чесно, я б хотів би більшу щуку, але вже як Бог дав. <laughs> Кому сподобалось, підписуємося на канал. Зустрінемось.